Деніел Дюбуа став фігурантом розслідування після поразки Усику. Френк Ворен оберігає Ітауму від Усика. У Мені Пак'яо жаліється на суддів і хочуть бій зі справжньою зіркою – Танк Девіс чи Мейвезер. Кривдник українця завершив кар'єру по стану здоров'я, а Тарас Шелестюк націлений на титульний бій. Про найцікавіші події в боксі за останні кілька днів у цьому випуску. А перед тим як почати, запусти Івана по вподобайці і підписці. Поїхали! Після перемоги Олександра Усика нокаутом у п'ятому раунді в реванші над Деніелом Дюбуа, саудівський суперінвестор Туркі Аль-Шейх заявив, що хоче зробити бій Усика з небитим британцем Мозесом Ітаумою. Схоже, промоутер проспекта Френк Уоррен не в захваті від цієї ідеї, адже розуміє, що молодику ще зарано до такого виклику. На питання The Ring Magazine про такий поєдинок керівник Queensberry Promotion уникнув прямої відповіді. Першим захистом для Олександра Усика буде бій проти претендента по лінії WBO Джозефа Паркера. У Мозеса Ітауми попереду бій 16 серпня з Діліаном Вайтом. Побачимо, що потім буде. WBO назначило бій Усик-Паркер. Якщо він не відбудеться, то титул стане вакантним. Вважаю, що бій Усик Ітаума зараз нікому не потрібен. Мозесу зарано, відверто кажучи, він ще не заслужив такого мегафайту. В той час як Олександру, у якого, схоже, дійсно лишився лише один виступ, цікаві більш медійні варіанти. Український боєць напівсередньої ваги Тарас Шелестюк в розмові з Ring Magazine поділився своїми планами. Ціль – завоювати титул чемпіона світу. Доволі оптимістично, враховуючи те, як складається кар'єра Тараса. До речі, 2 тижні тому уродженець Макіївки повернувся в ринг після тривалої паузи, яскраво знищивши американця Родріку Салівсі. Огляд того бою за підказкою. Мені 39, але вік – це просто число. Почуваюсь добре, у ринзі був швидким, гострим, зосередженим. Звісно, останні роки були для мене важкими, важкими для мене і моєї країни. На початку повномасштабного вторгнення я провів бій, хоча мені радили його скасувати. Після чого переключився на волонтерство, допомагав друзям, які були на передовій. Десь в той час збанкрутувала моя промоутерська компанія, і я став вільним агентом. Я наполегливо працюю, щоб лишатись активним, але це непросто. Суперники то травмувались перед боєм, то траплялись інші моменти, що заважали боксувати. Я в очікуванні позитивних змін. План – повернутись в рейтинги всіх організацій, отримати титульний бій і стати чемпіоном світу. В дивізіоні багато гучних імен – Девін Хейні, Хосе Рамірес, Райан Гарсія. Я готовий битися з будь-ким з них. Щиро вірю, що цей і наступний рік стануть визначальними для мене. Це буде новий розділ в моїй кар'єрі і всьому дивізіоні. Що ж, звучить класно, лишається тільки побажати Тарасу, щоб вийшло принаймні з активністю. Ну а там видно буде. Деніел Дюбуа обіцяв влаштувати хаос і зробив це. Та не в ринзі з Олександром Усиком, а перед початком поєдинку. В мережі з'явилось скандальне відео, де за кілька годин до бою Деніел тусить на домашній вечірці.
That's the chump.
Повідомляється, що цю тусовку зібрав батько Деніела Дюбуа. На ній було присутньо близько 70 осіб, які потім поїхали на бій. У них не було квитків, і Деніел намагався провести їх через охорону зайцями. Це і є причина, чому британський боксер запізнився на арену, прибувши лише за 1,5 години до виходу на ринг. Раніше в команді Динаміта пояснювали затримку дорожніми заторами, допоки не виплило те відео. За деякими даними, Деніел втратив близько 40 хвилин, щоб провести свою фанбазу на арену. Ну а часу, що залишався, могло не вистачити на якісну підготовку до бою, розігрів і сфокусованість. Також повідомляється, що ці непрохані гості навіть погрожували охоронцям, що якщо їх не впустять, то бій буде скасований. Хаос. Тренер британця Дон Чарльз намагався згладити кути, та вийшло не дуже переконливо. Я не хотів би використовувати слово «вечірка», це скоріше зібрання, сказав коуч. Ну да, а я на екваторі в університеті не напився як дурбецел, це скоріше була дегустація алкоголю. Дон Чарльз також додав, що тепер їх чекає внутрішнє обговорення цих скандальних подій. Ми всі разом зустрінемося, щоб це обговорити. Відбудеться внутрішнє розслідування. Френк Ворен і його син Джордж будуть ставити питання. І взагалі в цьому немає нічого дивного. Перед боєм з Ентоні Джошуа були такі самі збори, і люди тоді говорили, що під час виходу на ринг Деніел виглядав впевненим і зосередженим. Давайте логічно, батько просто хотів повторити те саме, що спрацювало в поєдинку з Джошуа. Цього разу не спрацювало, і тепер з цих зборів роблять скандал, називаючи вечіркою. Щодо запізнення, коли він прибув на арену, то перебував в чудовому стані, впевнений і сфокусований. У мене було 90 хвилин, щоб підготувати його. Це тривалість футбольного матчу. Все було добре, ми зробили свою роботу. Також тренер наголосив, що критика на адресу Деніела щодо того, що він здався, бо не хотів продовжувати, не має під собою ґрунту. Він вийшов у ринг по принципу з щитом чи на щиті. Він пропустив той жахливий удар. Рефері дав відмашку, але це не має значення, бо все одно я вже викинув рушник. Бій вже скінчився. Я хочу, щоб він був здоровий і боксував в майбутньому. За це мені й платять. До речі, так, Дон Чарльз говорить про момент, якому одразу після бою майже ніхто не приділив увагу. З'явилось відео з моментом зупинки з ракурсом з рингсайду, і там видно, що рушник полетів в ринг перш ніж рефері зупинив бій. Цими вихідними відбувся поєдинок повернення Мені Пак'яо. 46-річна легенда билася з чемпіоном WBC в напівсередній вазі Маріо Барріосом.
Бій видався нудним, але доволі конкурентним. Та не тому, що Пакмен знайшов елексир молодості і зумів стрибнути вище голови, а тому, що Барріос бився на напівспущених. Можливо, занадто сильно поважав суперника. Як би там не було, бій завершився в нічию. В команді Мені дуже незадоволені результатом, особливо радник філіппінця Шон Гіббонс. Я пишаюсь ним. Мені провів 7 тижнів підготовки, і це просто неймовірно. Але його позбавили шансу увійти в історію, і це просто жахливо. Я ненавиджу цей спорт, ненавиджу бокс. Це страшна сторона боксу, із-за якої хочеться все кинути і піти. Хочеться трохи заспокоїти Шона Гіббонса. Мені Пак'яо вже давно увійшов в історію як підкорювач 8 вагових категорій і один з кращих бійців 21-го сторіччя. Але і драматизувати не треба. Якщо радник філіппінця такий вразливий і готовий піти з боксу після суддівського свавілля, дивно, що він це не зробив після поєдинків Пакмена з Хуаном Мануелем Маркесом. Але була на днях і більш загрозлива заява Шона Гіббонса. Ми повернулись, але отримали такий от подарунок від суддів. Мені виглядав чудово, нагадував себе в кращі часи. Реванш з Барріосом нас не цікавить. Навіщо? Якщо в ньому, крім титулу, ніякої цінності немає. Ось з Роллі Ромеро вийшов би класний бій, або з Джервонтою Девісом. Там би Мені довів, що в нього ще є порох в пороховницях. Дуже сподіваюся, що це особиста думка Гіббонса і Пак'яо більш тверезо оцінює свій останній перформанс і нинішні кондиції. Ну який танк Девіс? Паку лише 46, ще жити і жити. Сам же Мені не проти провести реванш з Флойдом Мейвезером. До речі, саме такий перебіг подій я прогнозував ще кілька місяців тому, відео за підказкою. Реально, Ліга пенсіонерів – це найліпший варіант для ветерана. Мені важко говорити про бій з людиною, яка офіційно завершила кар'єру. Якщо він відновить виступи і підпише контракт, то я, звісно, за. Якщо він захоче, ми поб'ємося ще раз. У мене з цим немає жодних проблем. Я активний і не підбираю собі суперників, готовий битися з усіма в дивізіоні. Колишній абсолютний чемпіон в суперлегкій вазі Джош Тейлор офіційно завершив кар'єру. Причина – пошкодження ока, яке регулярно дає про себе знати. Правда, таке рішення напрошувалось вже давно, адже після чудового відрізку в кар'єрі, де була перемога в суперсерії, здобуття статусу абсолютного чемпіона в категорії до 63,5 кг, шотландець тоді став першим абсолютом з Великобританії в епоху чотирьох поясів, він втратив спортивний голод. В чотирьох останніх боях лише одна перемога, і та завдяки суддям над земляком Джеком Кеттеролом. Я маю завершити кар'єру, інакше ризикую втратити зір. Боєць мені проти такого рішення, але наступає момент, коли треба рятуватись від самого себе і прислухатись до того, що говорять лікарі і близькі. Я простий хлопець з Престон Панса, який досяг неймовірних вершин, але це було б неможливо без несамовитої підтримки вболівальників. Ви завжди мотивували мене, дякую вам за підтримку, за те, що віддавали важко зароблені гроші, щоб побачити мої бої наживо, особливо, коли багато фанів приїхали на останній бій в Нью-Йорк.
Ваша підтримка – це щось безцінне. Зазначу, що на шляху до вершини Джош Тейлор перетинався з українським боксером. В 2018-му шотландець в статусі топ-проспекта був великим фаворитом в бою з екс-чемпіоном Віктором Постолом. Та Айсмен на чужині в Глазго дав пекельний бій місцевому улюбленцю. Впевнений, той бій загартував Тейлора, а отриманий досвід допоміг завоювати всі пояси дивізіону і навіть увійти в десятку pound for pound. Пиши в коментарях, чи вважаєш, що вечірка Деніела Дюбуа могла вплинути на його виступ. Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про бокс. Дякую і до зустрічі!